Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Нещодавно бачила замітку про те, що Росія розпочала використання нових ракет випуску цього року. Так, про що це свідчить з їх боку і як це для нас, власне?
Так, росіяни вони не припиняли виробництво своїх ракет окремих і також артилерійських снарядів. Тобто це вже таких простіших. Ось це от саме масовіше можна говорити про ці міни там для мінометів, артилерійські снаряди. Тобто вони набагато простіші, примітивніші у виробництві, не потребують от таких комплектуючих дорогих і закордонних, як того потребує так високотехнологічна ракета на кшталт там іскандерів, калібрів, там кінжалів, тому подібне. Туди потрібні вже ось всі ці мікросхеми, тобто електроніка складна, яка сьогодні важко роздобути, тому що вона підсанкційна. Але заводи, воєнні заводи росіян, вони працюють сьогодні на повну потужність, тобто вони працюють в три зміни, вони виготовляють ці снаряди і поповнюють, звичайно, запаси. Є один момент, що швидкість витрат, швидкість використання саме цих запасів і швидкість їх поповнення, вони не співмірні. Тобто так, вони виготовляють ці вже ракети, снаряди, вони вже на фронті, але все ж таки самого виробництва, власного виробництва Російської Федерації недостатньо, щоб повністю поповнити свій запас в артилерії. Тобто ми поступово виснажуємо їхні ресурси, і вже по деяких позиціях, от саме високотехнологічних, вони навіть пішли нижче, ніж оцей мінімум в 30%, який держава зобов'язана тримати, не використовувати, тому що це саме той мінімум, який необхідний для захисту держави. Ну, от, приміром, якщо завтра станеться щось надзвичайне, потрібно буде відповідати цими ракетами. Але бачимо, що російське керівництво іде ва-банк, і воно фактично розтрачує ці свої колись величезні запаси. Тобто можна сказати, що Україна дійсно робить велику послугу світу, тому що поступово ми перемелюємо, утилізуємо ось цей ось збройний арсенал Російської Федерації, і не лише. Тепер вже це стосується якраз і збройного арсеналу Ірану, тому що перша партія, ось ті 300 шахедів, вони вже знищені.
Тобто в той чи інший спосіб, там 223 знищили, там якась частина долетіла, звичайно, що завдала, ми всі бачили всі ці руйнування, але їх також вже немає. І тепер росіянам треба шукати знову зброю, замовляти знову в Ірану. І от цей процес, бачимо, що є таким, є вже хаотичним, тому що росіяни самі розуміють, що їм недостатньо тієї зброї, яка є у них. І, до речі, вони багато зброї взяли також з Білорусі. Тобто вони навіть звідти позабирали, тому що та зброя, ті набої терміново потрібні були на фронті, а самих росіян поблизу вже не залишалося на найближчих складах.
До речі, багато хто підраховує, так, скільки було, скільки залишилося, скільки гіпотетично ще може бути, але ніхто не розповідає, як це підраховується, так? Розкажіть, будь ласка, якщо ви можете.
Так, тут можна порахувати, можна було б порахувати ось саме ракетний запас, тому що були спеціальні міжнародні, міждержавні угоди щодо нерозповсюдження саме зброї, і відповідно, що ось ці ракети, вони мали би контролюватися міжнародними організаціями, міжнародними спостерігачами з 91-го року, коли ще відбувалися оці взаємні контакти. Ось для це робиться для того, щоб, ну, власне кажучи, щоб не було неконтрольованого обігу зброї. Але ми розуміємо, що останні 20 років Росія, вона, власне кажучи, перетворилася в авторитарну закриту державу. Міжнародні спостерігачі не мали би повної інформації по їхньому ракетному озброєнню. Але тут треба сказати, що все одно розвідки працюють, тобто вони встановлюють цю кількість ракет. І більше того, вже більш-менш точно навіть можуть визначити, ну от принаймні наше головне управління розвідки визначило наявність іскандерів, тобто це ті ракети, якими вони пишалися з 2014 року, розміщуючи їх в Криму, на рівні 13% від запасу. Тобто бачите, наскільки вони просіли навіть від того мінімуму в 30%. Тобто це вже третина третини, якщо так можна сказати, запасів Російської Федерації. Та сама ситуація, тобто з калібрами, їх бракує, тобто вони використовують, та сама ситуація з кинджалами, Х-101, Х-555. Краща ситуація із старішою зброєю радянською, тобто яких на складах іще багато. От, наприклад, в ЗРК там ракети до С-300. Цих ракет є дійсно багато, але вони пристосовані для ударів по повітряним цілям, тобто вони мали бути протидією для натівської авіації, а зараз їх переобладнують і використовують по наземним цілям.
Тому так, самі росіяни розуміють, що їхні ракетні запаси, вони виснажуються. Це не значить, що ми можемо розслабитися, в них ще достатньо ракет, щоб, приміром, от до Нового року інтенсивно обстрілювати наші міста і, власне кажучи, а в умовах такої середньої інтенсивності це може бути аж до весни наступного року. Але все ж таки навіть самі росіяни розуміють, що ці запаси вони вичерпуються, і саме тому, бачите, шукають вони ці ракети. От вони звертаються і до КНДР, вони звертаються і до Ірану. Не виключено, що ми побачимо різну зброю тут. Ну що ж, це та даність, якою нам треба працювати. Отже, якщо ми говоримо, що ми форпост вільного світу, значить ми будемо боротися проти різної зброї, яка буде прилітати на нашу територію.
Дякую вам за розмову. Було дуже цікаво послухати ваші коментарі. Побачимось.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.